Заїхала на розборку CLK 208 Cabrio з невеликим пробігом, в гарному стані 2000 року. Комплектація Elegance, колір 744, 16 диски, бампера хороші. Салон шкіряний, коробка автомат, двигун 111 2,3 KOMPRESSOR. Пробіг в кілометрах 271 тисяча. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео.